Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Світові ціни на нафту продовжують знижуватися. В С С С Р колапс економіки. Ковбаса все ще дешева, але її нема. Полиці магазинів порожні. Дефіцит геть усе. Шахтарі Донбасу виходять на перший потужний страйк. Крім економічних вимог, вони висувають і політичні, зокрема відставка керівників Комуністичної партії України. Ці вимоги були задоволені. У вересні Це Ка Ка Пе У відправило на пенсію одіозного секретаря, русифікатора Володимира Щербицького. Верховна Рада У Ер Ес Ер підтримала закон про економічну самостійність України. Лідери шахтарських страйкомів вливаються до Народного руху України.
Говорили російською, думали по-українськи. Співпраця шахтарів і народного руху. Шахтарі вимагають відкриття першої української школи в Донецьку. Компартія намагається посварити шахтарів з іншими групами.
Ось у цьому приміщенні Київського політеху у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого відбувся установчий з'їзд руху. Були там і представники Донбасу. Як написав один історик, говорили вони російською, думали по-українськи. На установчих зборах руху виступали два представники Донеччини – бригадир шахти імені Засядька Побережний і комсорг шахти імені Гаєвого з Горлівки Пастушенко. Петро Побережний, зокрема, пояснив мотиви страйків.
Мы, товарищи, требовали права распоряжаться результатами своего труда. Мы пытаемся найти рынок сбыта своего добытого сверх госзаказа угля. Мы, к примеру, знаем, что в угле нуждается Западная Украина, Запорожье. А у нас не хватает картошки, да и других продуктов. Мы могли бы свободно обменяться тем, что честно произвели. Виступ бригадира шахти Засядька Побережного на установчих зборах Ен Ер У, вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.
Представники Донбасу згадували про масовану пропаганду і про погане знання донечанами історії нашого народа, нерозуміння своєї символіки тощо. Тісна взаємодія руху і шахтарських профспілок уже за рік змінила ситуацію. У тисяча дев'ятсот дев'яностому новий страйк. Окрім економічних вимог, відкриття першої і єдиної української школи в Донецьку. У липні того ж року перше демократичне скликання Верховної Ради ухвалює Декларацію про державний суверенітет.
Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого нова хвиля страйків на Донеччині і Луганщині. Найперша вимога – збільшення заробітної платні. Вимагають шахтарі не лише хліба.
Відставки президента ес ер ес ер як такого, що не має мандата народної довіри, обраного колегіями виборників, пленумом це ка ка пе ер ес і з'їздом народних депутатів ес ер ес ер, розпуску з'їзду народних депутатів ес ер ес ер, надання конституційного характеру декларації про державний суверенітет України, створення Ради Конфедерацій суверенних держав з повноваженнями координуючого органу, перелік політичних вимог шахтарського страйку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
У березні-травні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого страйкували сорок дев'ять шахт регіону або сорок відсотків загальної кількості. Акцію підтримали двадцять два вугільні підприємства Львівщини. Прем'єр-міністр У Р С Р Вітольд Фокін у відповідь на економічні вимоги шахтарів заявив: краще жахливий кінець, ніж жахи без кінця. Він розумів, що вугільна промисловість приречена, вона збиткова. Однак пояснити це обуреному натовпу Фокін не міг. Між тим комуністична влада Донеччини вирішила розділити шахтарів та інших мешканців регіону. Закрито всі відомчі дитсадки, персонал без роботи. Вина, мовляв, на страйкарях. Шукали і успішно штрейкбрехерів. Нарешті преса роздувала націоналістичну загрозу. Привид правого сектора тоді виконував Степан Хмара.
Газета «Рабочая правда» незалежної профспілки гірників шахти «Зоря» двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року друкує нібито телеграму Степана Хмари, де колишній правозахисник обіцяє повісити двох керівників ен пе ге Поливого та Чернявського на одном суку под звуки гімна «Свободной от жидов и москалей України». Вахтанг Кіпіані, «Повсталий Донбас», журнал «Український тиждень», дві тисячі одинадцятий рік.
Типово геббельсівська пропаганда спрацьовувала, однак це не могло врятувати С Р С Р від розпаду. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого силовий блок в керівництві намагається врятувати імперію через переворот, так зване Ге Ка Че Пе. Марно. двадцять четвертого серпня Верховна Рада ухвалює акт проголошення незалежності України. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого референдум на підтримку незалежності України і водночас вибори президента. На усіх дільницях надвисока явка. За короткий час стають відомими результати. Всупереч тривожним очікуванням, за незалежність України проголосували усі регіони, включно з Кримом. На Донеччині і Луганщині вісімдесят три відсотки за, при явці у сімдесят п'ять відсотків.
Україна чи У Р С Р? Кримінальні розбори дев'яностих на Донбасі. Формування донбаської псевдоідентичності.
На початку грудня Центральна виборча комісія оголосила результати референдуму. Вони не залишали сумнівів, в українському суспільстві є консенсус щодо незалежності України від колишньої імперії. Натомість результати іншого голосування виборів президента показували, що у різних регіонах різні уявлення про те, якою саме має бути нова країна.
Ще до початку кампанії стало зрозуміло, що основна боротьба розгорнеться між колишнім комуністичним ідеологом Леонідом Кравчуком, як представником пострадянської моделі, і дисидентом В'ячеславом Чорноволом з візією України європейської.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української Гельсінської Так, скажіть, перше тільки, ви вже на...
Ось я хочу з вами познайомитися. Перше. Хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Ви на... Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
Оце дуже важливо. Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
Проти Чорновола був задіяний весь адміністративний апарат колишніх парткомів і преса, особливо на Донеччині і Луганщині. Лідер руху долав стереотипи під час особистого спілкування.
От я був на Луганщині. Там такі плакати були вивішені. Встреча з кандидатом в президенти Чорноволом. Комуністи о ньому. Двоеточие, Бяка, значит, экстремист, националист. Приходите послушать самого. Повний зал був людей. <laughs> Розумієте? Ну, знаєте. От.
Однак результати голосування були переконливими. Леонід Кравчук переміг у першому турі. На Донеччині і Луганщині, наприклад, його підтримувало троє з чотирьох виборців, тоді як Чорновола лише кожен десятий. У Р С Р змінило вивіску.
В дев'яносто першому році закінчила існування радянська Україна, але народилася пострадянська Україна. Люди залишилися тими, якими вони були раніше, цілком залежними від держави, від патерналізму держави, і цілком безпорадними.
Замість реформ уряд вдався до схем, і наближені до влади особи почали викачувати з багатої країни ресурси. Розвинувся бандитизм, особливо на Донбасі.
На місцях все було віддано на відкуп місцевим оцим самим, можна назвати їх мафіозі, можна назвати іншими термінами.
Ботанічний сад міста Донецьк. Тут розташована резиденція, у якій протягом тривалого часу мешкав найбагатший чоловік України Рінат Ахметов. Як стверджує у своєму розслідуванні, оприлюдненому в дві тисячі тринадцятому році на сторінках «Української правди» тоді ще журналіст Тетяна Чорновол, раніше в палаці жили інші люди. На початку дев'яностих там начебто мешкав авторитет і бізнесмен Янош Кранц. Він був убитий в дев'яносто третьому, і сакральне місце зайняв інший авторитет – Ахать Брагін, відомий в Донецьку під прізвиськом Алік Грек. Сам Брагін разом зі своїм помічником, молодим Рінатом Ахметовим, прийшов на похорон загиблого.
Вбивство Кранца спровокувало цілу серію кривавих кримінальних розборок. Стріляли з автоматів просто на вулицях великих міст. Найвідомішим стало вбивство на Донецькому летовищі місцевого політика та бізнесмена Євгена Щербаня. Наступною і останньою жертвою розборок став тодішній лідер так званого донецького клану Ахать Брагін Алік Грек, який загинув від вибуху бомби на стадіоні у Донецьку під час матчу «Шахтаря», президентом якого він був. Після смерті Брагіна у резиденції в Ботсаду оселився Рінат Ахметов, який з кінця дев'яностих вирішив відмежуватися від минулого і почав створювати образ добропорядного бізнесмена, власника благодійного фонду і успішної футбольної команди. Представники так званого донецького клану стрімко багатіють на вугіллі і сталі та стають вагомими гравцями в українській політиці. Особливо після того, як напередодні виборів дев'яносто дев'ять з політичної шахівниці усунуто так званих Дніпропетровських через гучний корупційний скандал з їхнім лідером Павлом Лазаренком. У дев'яносто сьомому посаду в обласній адміністрації займає до того нікому невідомий, двічі судимий Віктор Янукович.
Це Єфремов на Луганщині, той же самий Завгар Янукович на Донеччині. В Криму були свої, там взагалі були цілі війни між різними мафіозними структурами. На Харківщині Кушнарьов. Олігархи, економічні олігархи, вони об'єдналися з владою, тою ж самою владою, яка була раніше, і так народилася і так почала функціонувати пострадянська Україна.
Прут криміналу, бізнесу і чиновників повністю опанував регіон. Причому одразу взявся нав'язувати місцевому населенню якусь окремішню ідентичність.
Вважаю причиною донбаської псевдоідентичності міфологізований там пролетарсько-совєтський суспільний устрій, життєвий трип. Зробили ставку на класову ідентичність. Думають, цього достатньо для базової культурно-світоглядної ознаки. Ростислав Чопик, автор книжки «Менталітети». Інтерв'ю виданню «Країна», дві тисячі шістнадцятий рік.
Ленін, Пальма Мерцалова, Донбас порожняк не гонит, Донбас кормит всю Україну, Шахтер-чемпіон, шансон, бутирка, вульгарна суміш символів.
Нібито оці нові сили, економічні сили, вони були антирадянські. Але всю радянську символіку, всі радянські звичаї, традиції вони зберігали. Ну, власне кажучи, пам'ятники Леніну, пам'ятники кому завгодно, Дзержинському. Не відбулося декомунізації.
Нова так звана еліта протиставляла Донбас і його мешканців решті України – бандерівцям, фашистам, неробам, які живуть у Києві та Львові. Цьому сприяла і Росія, яка завдяки тісним контактам з місцевою елітою повністю захопила культурний та інформаційний простір. Відтак мешканці регіону раніше дізнавалися новини сусідньої країни, ніж своєї, слухали її музику, любили в серіалах дії Еф Ес Бе та чекістів, зневажаючи українську історію. У той самий час у реальному світі, на відміну від телевізійного, мешканці Донбасу жили дедалі гірше. Вугільна галузь давно була збитковою. Донецька і Луганська область не лише не годували Україну, вони отримували найбільше дотацій з бюджету. Десятки мільярдів гривень щороку тонули в бездонній ямі місцевої корупції. Велика частина шахт закрита, а шахтарі, як у дев'ятнадцятому столітті, опустилися в так звані дірки або копанки – саморобні ями в землі, де пласти вугілля дуже близько від поверхні. Рік дві тисячі четвертий. Вибори президента України. Головне змагання між прозахідним кандидатом Віктором Ющенком і проросійським представником донецького клану Віктором Януковичем. На останнього працює команда політтехнологів з Росії. Саме їм належить ідея темників для засобів масової інформації, а також поділ українців, буцімто від імені Ющенка, на три сорти. Плакати спровокували ворожнечу між регіонами.
Поразка Пісуару. Експеримент з денаціоналізації. Донбас. Україна.
У листопаді дві тисячі четвертого Центральна виборча комісія поспіхом, всупереч даним екзитполів, оголосила переможцем виборів Віктора Януковича. Це спровокувало помаранчеву революцію, зміни до Конституції, які позбавляли президента частини повноважень, і повторне голосування, на якому переможцем уже беззастережно став Віктор Ющенко. Росія під орудою Володимира Путіна до останнього усіляко підтримувала Януковича, і не лише льодяниками. Путін привітав двічі судимого Віктора Федоровича з неіснуючою перемогою ще до офіційного оголошення результатів виборів. А згодом саме Кремль спровокував переможених на проведення сепаратистського зібрання у Сєвєродонецьку.
И я, как мэр Москвы, готов снять свою любимую кепку, чтобы быть похожим на Януковича.
Південно-Східна Українська Автономна Республіка, або ж ПІСУАР, зразка дві тисячі четвертого, виявилася мертвонародженою. У дві тисячі п'ятому ем ве ес та Генпрокуратура здійснили спробу покарати організаторів сепаратистського заколоту. Однак не досягли нічого, крім створення іміджу жертв для підслідних. Жарти і кпини викликав міліцейський бе те ер біля офісу Ріната Ахметова. Між тим, корупція і боротьба між представниками так званого демократичного табору зробила можливим реванш партії регіонів. Віктор Янукович став прем'єром у дві тисячі шостому, а у дві тисячі десятому обраний президентом.
Невідомо з чиєї подачі, однак градус напруги між регіонами лише збільшувався. Наприклад, епітет «Донецький» на довгі роки став синонімом вульгарності та низької культури. Зі свого боку, партія регіонів за допомогою Росії посилено створювала образ фашистів і бандерівців, які буцімто живуть на захід від Дніпра. Національна ідентичність, навіть просто український патріотизм, стає злом, приводом для конфліктів.
Є частина населення, яке відверто ігнорує відповіді на питання, хто ми. Тому що це питання в денаціоналізованому Донбасі дуже часто ставало причиною для конфліктів. Е, адже Донбас був територією такого страшного експерименту з денаціоналізації людей. Тому що головне – це те, яку функцію в межах виробництва ти виконуєш. Чи ти з кайлом виконав свою норму з видобутку вугілля, а те, чеченець ти, росіянин чи українець, це зрештою неважливо.
З приходом до влади Путіна Росія почала вести експансивну зовнішню політику, намагаючись у тій чи іншій формі відтворити Радянський Союз або Російську імперію, наріжним каменем якої мала стати Україна.
Десь з двохтисячного року Росія почала системно працювати з Україною і на рівні її структур державних, і на рівні місцевих цих еліт регіональних.
Колишні працівники Еф Ес Бе масово переїздили в Україну, отримували з Росії гроші і чекали часу Ікс. Практично в усіх державних структурах працювали відверті агенти іншої держави, аж до найвищих посад. Систематично знищувалася армія, повернута вістрям на захід. У Донецькій і Луганській областях, наприклад, не залишилося жодної частини сухопутних військ. Восени дві тисячі тринадцятого, після зустрічі Путіна і Януковича у підмосковному аеропорту, останній заявив про відмову від європейського курсу. Акції протесту в Україні спробував подолати силою. Коли ж це не вдалося, у лютому дві тисячі чотирнадцятого, нагромадивши численні статки в автомобілях, Янукович втік до Росії. Уже за кілька днів Путін почав військову інтервенцію у Криму, використовуючи базу Чорноморського флоту. На Донбасі, в Харкові та Одесі Росія пробувала розхитати ситуацію методами гібридної війни. Гастролери з Росії захоплювали адмінприміщення і навіть зброю. Попри всі зусилля і масовану пропаганду, агресорам не вдалося досягти свого. Навіть у Донецькій і Луганській областях соцдослідження показували, що більшість не бажає ні Росії, ні навіть федералізації. У Донецьку кілька разів протягом тривожного березня пройшли багатотисячні мітинги за єдину Україну. Останній завершився трагічно. Кількох учасників вбито озброєними невідомими. Не досягши успіху, після цього у бій пішли диверсійні групи російського Ге Ер У Стрілкова Гіркіна, який захопив Слов'янськ, і Бєса Горлівку. А далі через відкритий кордон з Росії в Україну пішли загони найманців, а також танки і гради з путінського воєнторга.
Ми ж бачимо, як іде зброя. Тобто вс- е, х- А от десь якийсь прошарок населення, я не знаю. Є, є там такі, які можуть і не вірити до цього часу, що там Росія приймає участь.
Сотні тисяч донеччан і луганчан стали внутрішніми переселенцями, частина ж – колаборантами. Але так само багато мешканців Донбасу першими записалися в добровольчі батальйони і загинули, захищаючи свою батьківщину від агресора. Селище Курахове, буквально за кілька кілометрів від лінії фронту. На дамбі місцевого водосховища хтось зробив напис «Донецьк, Україна». З цим важко не погодитись. Незнання історії не звільняє від відповідальності.